Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо нашу рубрику «Питання-відповіді». Сьогодні у нас цікаві питання, навіть кілька, такі дискусійні і, як на мене, дуже важливі. Ну, ось одна людина пише. Буває, трапляється фраза «А чому я маю вам вірити?» І чується в них, в дужках, підкреслюю, мені чується, дужка закрита. Доведіть, що я маю вам вірити, що можу покладатися на вас. Тоді я залюбки звалю на вас відповідальність за все своє життя. А якщо що, потім і претензії буде кому виставити. Інша людина відповідає їй. Згода, цікава тема, добрі вуса, приємний дядько. Але звідки такі відомості? Як можна в цьому переконатися? Гадаєте, в сучасному інфопросторі можна вірити на слово? Ця ж сама людина перша відповідає цій іншій. Не обов'язково вірити приємному дядькові за його файні вуса. Ніхто замість людини собою не сформує для неї гармонійний світогляд. В інфоджунглях кожен сам собі торує шлях до істини. І знову опонент говорить. Звісно, не обов'язково і замість ніхто. Але може хтось допоможе прокласти шлях в цих джунглях? Спитав, бо стало цікаво, що автор думає про це. Дякую за відповідь. Отака невеличка дискусія вийшла вже на нашому <laughs> етнофорумі. І, як на мене, дуже цікаве питання. Як можна вірити тій інформації, яка подається? Ну, я так розумію, не тільки подається тут, але будь-де, де є інформація, яку ніби треба приймати на віру. Скажу свою думку, що я вважаю, що вірити не можна.
І це, мені здається, це у сьогоднішньому світі це дуже велике має значення для самооборони, для самозахисту. Тому що наскільки світ інформований, наскільки багато інформації, різної інформації, що дійсно це все вже перетворилося в інфоджунглі. Але з другого боку, і не вірити неможливо. Ні одна людина не може жити в цьому світі без віри. Жодна. І навіть та людина, яка каже, я не вірю в ніякі релігії, насправді вона теж говорить слово вірити. Тобто я не вірю в ніякі релігії, і це є віра. Вона ні в що не вірить, значить вона вірить, ну скажімо, самому собі. Чи у щось вона мусить вірити, тому що віра – це є захист для людей, це є щит людини. І кожна людина, живучи в цьому світі, має якийсь світогляд, який для неї виступає в цьому світі щитом. Щитом віри. Навіть якщо, я кажу ще раз, якщо ця людина, їй здається, що вона ні в що не вірить. І таких напрямків віри є дві. Є два напрямки віри. Один – це коли людина каже, я вірю в духовний світ. Другий напрямок, коли людина каже, що ніякого духовного світу не існує, я вірю в реальність, яку я бачу, я вірю в те, що я сам або подібні люди, як я, можемо зробити, самі себе захистити, самі щось побудувати. Іншими словами, якщо ще глибше, або в тій темі, яку ми вже піднімали тут, є два напрямки. Світ керований, він духовний, або світ випадковий. І тоді це інша крайність. І якщо ми далі подивимося глибше на це, то прийдемо до розуміння, що насправді фактично всі люди, ну якісь дуже невеликі одинички людей живуть у світі випадковому. Навіть якщо людина ходить, тут немає значення, яка релігія, яку сповідає релігію, ходить до церкви, дуже побожна, все, що тільки є, що тільки не станеться, зразу до, як кажуть, зразу очі до неба. Не по цьому визначається релігійність чи набожність людини.
а по тому, як вона відноситься до подій в цьому світі. Чи з позиції світ керований, чи з позиції світ випадковий. І якщо ми кожен сам себе спитаємо, то як би ми собі не думали, що б ми не робили, але весь час ми живемо за принципом береженого Бог береже. Не сунься там, де може статися неприємність, і нічого з тобою не буде. Тобто ідея, що керований світ чи не керований, це ще питання, але от якщо я від цього поганого випадку відвернуся і в нього не попаду в цю погану ситуацію, то зі мною нічого не буде. Тобто люди мимоволі живуть у парадигмі світ випадковий. І таким чином всі люди, які так живуть, вони зсуваються в матеріалізм. Вони зсуваються в те, що в цьому світі керує випадок, і є там якісь божественні сили чи нема, це питання, а від випадку треба якимось чином страхуватися. Але це гнітить людей, це нас гнітить. І людина шукає захисту. Наша душа шукає захисту. І вона сподівається, що оцей захист якимось чином до неї з часом прийде сам. Але кожна душа хоче оцього захисту, вона його шукає, і тоді виникає це питання: докажіть мені, що оцей невипадковий світ, керований світ, він існує, що духовний світ існує, дайте мені докази. І доказів ця душа бажає побачити ці докази через якесь диво, через якесь чудо, або через якісь дуже, як би сказати, незаперечні якісь факти і так далі. Але ще навіть в Євангелії був такий момент, коли фарисеї звертаються до Христа і кажуть йому: дай докази, що ти син Божий. А він каже, доказів не буде. І те ж саме можна сказати і тут. Доказів не дається. Питання, чому ж, якщо світ керований, він не дає нам докази того, що от світ керований, щоб ми побачили, що дійсно переконалися, що світ керований. А вся справа в тому, що Людина, як ієрархія майбутня, до якої ми розвиваємося, це є ієрархія свободи. От ми тут на дошці, пам'ятаєте, писалося духовні ієрархії, є там духи волі, духи любові, духи гармонії, духи часу, різні духи, які відповідають за якісь явища. От людина – це перша ієрархія, яка піднімається до свободи. Це ієрархія свободи. І свобода, людська свобода – це найцінніше, що є в людей, і це те, що духовний світ оберігає всіма силами. Він дуже за цим пильнує і дуже це леліє. А тепер подумаємо, якщо би для доказів існування духовного світу нам би давали дива, чудеса, відкрито, явно, як це було колись в давнину, коли люди ще, умовно кажучи, не дуже вміли мислити, коли вони ще були в дитячому віці людство. От ми приходимо, припустимо, в церкву, а там по амвоні ангелики літають. Там, не знаю, якесь явлення Матері Божої, чи Сина Божого, чи ще якесь чудо із чудес. Що тоді відбувається з людиною? Вона, звичайно, вірить. Навіть якщо це затятий матеріаліст, проти фактів, якщо називається, не посунеш їх. Ну, хоч у наш час і тут можна вже спорити, тому що є вже різні технології, але в цілому людина вірить. Але чи це віра людини свободи? Ні, це не свободи віра. Це віра, яка приходить як факт, від якого не відмахнешся. І саме тому доказів не приходить. Саме тому і Христос сказав фарисеям, доказів не буде. Тому що завдання було прийняти нове, то, що йшло з Христом, не як факт, а якимось іншим чином. Тим чином, що людина переосмислювати може свою життєву філософію. І ще одна знаменита фраза, яку сказав, кілька разів вона там звучить в Євангелії, що Царство Боже береться зусиллями. Тобто для того, щоб одержати оцю Оці докази, оцю віру треба сподіватися не на якісь факти і не на чудо, а треба прикласти зусилля. Отже, підходячи впритул до відповіді на це питання, на питання, як можна одержати докази, треба сказати, що докази треба шукати самому. І тепер постає питання, а як же їх шукати? Ну, так, як пропонує духовна наука. Є кілька варіантів. Найперший варіант – це здобути дар яснобачення і самому побачити ту мудрість, яка існує в духовному світі, яка через посвячених приходить на землю. Для цього існують духовні вправи. Якщо людина має волю, має велике бажання і довго, довгими роками виконує цю вправу, вона має шанс це у собі відкрити. Правда, там є деякі нюанси, які не тільки пов'язані з людиною. Вони впираються в такі речі, як людська мораль. Але зараз ми про це говорити не будемо, тому що не стоїть питання когось розказувати взагалі про те, що говорить антропософія, тільки нас цікавить етнософія. Але, я кажу, перший момент є, що це відкрити самому дар яснобачення, і це можливо. Тобто це люди цього стану досягають, його досягається і на шляху духовної практики, і в монастирях, коли люди дуже сильно чистять своє астральне тіло, коли усмиряють свої страсті і на них сходять откровення, але це, звичайно, надзвичайно важкий і довгий шлях. Другий момент – це коли з позиції здорового глузду, з позиції реальності почати аналізувати те, що про духовні світи говорять духовидці, люди, для яких цей світ був відкритий в свій час, які про це написали. І якщо робити порівняльний аналіз цих всіх досліджень, цих всіх повідомлень, то це теж копітка, дуже нелегка робота, але людина потрошки, вивчаючи ці речі, може прийти до розуміння, що насправді усі ці духовидці говорять про одні й ті ж самі речі. Можуть бути якісь відмінності, але головні базові речі, вони, що називається, фундаментальні. І коли про це говорять різні люди в різні часи, в різні часові епохи, з різних народів, тоді теж можна зрозуміти, що це не видумка, це існує. Третій момент – це складати власний світогляд, власну концепцію. Тобто, вивчаючи, наприклад, духовну науку, заглиблюючись в закони і ті факти, які подає духовна наука, вибудовувати у своєму розумінні те, як влаштований космос, як влаштований духовний світ, як він діє на землю, і мати таке своє бачення цієї концепції. І чим більше буде людина заглиблюватися у ці знання, тим точніші у неї буде розуміння, як би це мало працювати. І коли вона має розуміння, як та чи інша ситуація, як в тій чи іншій ситуації мало би відбуватися події, виходячи з, якщо ми стоїмо на концепції, що світ духовний існує, що світ керований, як би мав керувати духовний світ, ми робимо свого роду припущення, що от виходячи з духовних законів, це мало би відбуватися так. І потім, коли ми через якийсь час знаходимо або спеціально шукаємо це, а що про це говорить духовна наука, що про це говорять духовидці, ми маємо можливість перевірити, що духовні закони, вони діють однаково, вони діють всюди. І що ми, навіть не знаючи, не будучи в духовному світі, але вивчаючи їх, теж можемо, як би сказати, мати якесь уявлення про це. І це теж є як доказ, може бути як доказ того, що це все працює, це все існує. Але, як на мене, найголовніші докази треба шукати на шляху доброї волі. Що таке добра воля? Уже сказано було чуть-чуть вище, що ми всі мимоволі, навіть того не знаючи, в підсвідомості, ми всі живемо в парадигмі, що світ випадковий. І це сидить у нас як закон. І це не просто сидить, весь зовнішній світ до нас агресивно всунеться в нашу свідомість, в нашу душу про те, що світ випадковий. Світ залежить тільки від тебе. Якщо ти не зробиш якусь помилку, ти, відповідно, не будеш покараний. Якщо ти будеш уважний, сконцентрований, якщо ти будеш дуже сильно пильнувати, щоб не було помилків, нічого з тобою не станеться. Тобто світ випадковий, все залежить тільки від тебе.
І ми навіть, коли не хочемо про це думати, воно у нас само сидить у підсвідомості. І от добра воля – це зробити зусилля, в душі зробити зусилля і сказати самому собі: ні, світ керований. Світ не випадковий, а світ керований. І тоді з позиції керованого світу шукати докази цього керівництва у світі. Не спочатку дайте мені докази, а потім я скажу, що світ керований. А спочатку я кажу, що світ керований, а потім шукати ці докази. І що відбувається потім? Якщо світ керований, якщо світ мудрий, і якщо найцінніше в цьому світі на землі – це людська свобода, тоді те, що ми кажемо, що світ випадковий, то оцей мудрий керований світ до нашого цього світогляду він не сунеться. Він чекає, поки ми з цього світогляду захочемо самі по добрій волі вийти. Коли ж ми стаємо на позицію, що світ керований, світ тоді починає відкривати до нас двері, і до нас приходять докази, факти того, що і там сталося, і там сталося, і ми бачимо, що і це прийшов доказ, який не міг статись сам по собі, доказ як знак з духовного світу. І оце, як на мене, найголовніша річ, яка потрібна сьогоднішній людині – мати добру волю до того, щоб почати шукати доказів того, що світ, в якому ми живемо, керований. На сьогодні все. Дякую за увагу. Тема була, як ви самі бачите, досить непроста, але сподіваюся, що багатьом вона буде цікавою. Дякую за увагу.